Ви думали, що реклама – це завжди креативно і весело? Зачекайте, поки ви почуєте ці історії. Від жахливих помилок до непродуманих концепцій. Ці історії викликали обурення, сміх і навіть шок у споживача. Всім привіт! З вами Вишнева, і сьогодні ми поговоримо з вами про найскандальніші рекламні кампанії, які показують, як світові бренди навіть величезного масштабу іноді пробивають дно. Розглянемо 5 найскандальніших провалів. Кожен з нас знає, що реклама завжди має бути покроково продуманою. Всі розуміють, скільки це роботи. Але KFC перевершило всі очікування і в 2022 році попало в наймасштабніший скандал століття. У 2022 році KFC вирішили вшанувати пам'ять такої собі ночі Крісталнахт. Це кривава подія в історії Німеччини, коли нацисти розгромили єврейські підприємства. Замість того, щоб просто промовчати і ніяк не реагувати на цю ситуацію або принести співчуття, KFC вирішили підійти з трошки іншої сторони. Вони налаштували бота, який приєднався до календаря кожного споживача KFC. І вони вирішили привітати німців з цим прекрасним святом. Кожному німцю, який ходив в KFC, в той день прийшло пуш-сповіщення, в якому йшов такий текст: «Побалуйте себе смачненьким в честь цього трагічного дня». Справжнє вшанування, правда? Вся проблема була знову ж таки в тому самому автоматичному боті. Він прив'язався до календаря споживача, а ми, як знаємо, не усі червоні дати можна видалити зі свого календаря. От бот і вирішив привітати з таким чудесним святом. Після негайної реакції користувачів соціальних мереж, які висловили обурення, KFC вирішили вибачитись, заявивши, що це був такий технічний збій в їх пуш-сповіщеннях бота.
Справді? Технічна помилка? Які ще технічні проблеми вони мали? Чи замість курки їм не могли підсунути щось інше?
Звісно, після цього з'явилася просто купа мемів про те, як працює KFC і як бот вирішив привітати всіх людей. Деякі люди навіть питали, чи це не було такою новою стратегією заохотити нових користувачів прийти до них і купити курочку. Але більшість людей не зрозуміла цей жарт і навіть були розмови про суд. Наступний скандал пов'язаний з Benetton та їхньою кампанією Unhate, запущеною у 2011 році. Це була спроба показати різноманітність, але вийшло так, що вони потрапили у справжнє брудне болото. Бренд представив зображення світових лідерів, які цілуються. Вони вирішили створити такі меми, смішні дуже, але не всім. На тих картинках були політичні діячі, такі як, наприклад, Барак Обама та Ху Цзіньтао.
Навіть там був Папа Римський. Креативно так, але чи відповідає це нормам, не можу погодитися з цим. Ця кампанія викликала дуже бурхливу реакцію. Хтось вважав це сміливим кроком, і це дійсно сміливо, а хтось вважав, що це неприйнятно. Багато людей писали в коментарях, що це або мода, або вже трохи безпардонність якась. Юридичні позови, звичайно, почали сипатися на бренд. Але Benetton, як завжди, вистояв, підкреслюючи свою готовність до ризику в рекламі. Третій приклад – це славнозвісна компанія Dove, яка вже не вперше попадає в скандали. До речі, я вже розбирала один з них, ви можете перейти на попередній ролик і подивитися, там взагалі жесть. І так, що ж знову наробив цей сумнозвісний бренд? Dove, який завжди позиціонував себе як захисник жінок, їх прав, справжньої, реальної жіночої краси, вирішив в одній зі своїх рекламних кампаній продемонструвати, як краса може змінюватися. Нагадаю, що це вже був їх коньок, і він не спрацював. У 2011-му Dove стикнувся з величезним скандалом після їх реклами. Вона була сприйнята так, ніби просуває расистські скандали. Знову расизм. Dove Visible Care. Саме так називалася ця рекламна кампанія. І саме ця рекламна кампанія була розкритикована через те, що були зображені декілька жінок і називалася як «до» і «після». Важливою частиною скандалу стало обурення через те, що перша жінка з темною шкірою асоціювалася з «до» і стояла саме біля цього підпису, що сприймалося як натяк на те, що після використання засобу шкіра повинна стати світлішою. Звісно, ця реклама обговорювалася і обговорювалася як в соціальних мережах, так і в ЗМІ. Dove, звичайно, згодом пояснив, що не мав наміру нікого ображати, що взагалі не так сприйнялася ця реклама, але як сприйняли, так сприйняли. Люди відчули в цьому расизм. Як я вже й говорила, в 2017-му вони вляпались в майже таку саму історію, майже такими самими умовами. Але там вони зашкварилися ще більше. Представники Dove були змушені публікувати вибачення та пояснення. У своїй заяві вони зазначили, що реклама була невдалою і вони не мали намір нікого образити. А тепер Макдональдс з їхньою рекламною кампанією Filet-O-Fish. Боже, це мій улюблений бургер, а він так обісрався. Не знаю тепер, як його їсти. У сюжеті рекламного ролика хлопчик знаходить речі свого померлого батька і запитує у мами, якою людиною він був. Жінка ж йде з сином на прогулянку, і під час цієї прогулянки з'ясовується, що у сина з батьком не так багато спільного. Наприкінці розмови мати з сином ідуть в Макдональдс, де хлопчик розуміє, що в них із батьком однакові смаки у фастфуді. Це сендвіч Filet-O-Fish. Такий сюжет, звичайно, викликав просто хвилю обурливих коментарів в соціальних мережах.
Багато користувачів вважали цю рекламу неприйнятною. Проблема в тому, що ця реклама, хоч і мала добрі наміри, залишила враження, ніби Макдональдс намагається збагатити свою продукцію за рахунок релігійних звичаїв та втрати рідних. У відповідь на гнів своїх споживачів, звичайно, бренд змушений був вибачитися та видалити будь-яке нагадування про цю рекламу. Але, як ви розумієте, якщо я про неї розповідаю, то інформація про неї в інтернеті все ж є. І на завершення нашого топу скандал з Peloton. Він стався у 2021 році, коли компанія запустила рекламний ролик, що став об'єктом жартів та мемів. Нічого жахливого і страшного в самій рекламі не було. Скандал стався після випуску цієї реклами. У рекламному ролику жінка отримує велотренажер на Різдво від чоловіка. Вона починає наполегливо тренуватися, і все виглядає дуже позитивно. Здавалося, що може піти не так. Але підісрали цьому бренду не вони самі. Все перевернулося з ніг на голову, коли в новому епізоді серіалу «Секс і місто» персонаж помирає від серцевого нападу після тренування на пелотон. Іронія всієї цієї ситуації полягає в тому, що бренд був змушений швидко змінювати своє позиціонування, імідж, а все для того, щоб зменшити негативний вплив. Акції бренду просто неймовірно впали після цієї ситуації, але викрутився він з нього доволі гарно. І щоб ви розуміли, проблема смерті героя на цьому велотренажері навіть не була пов'язаною з брендом. Актора прибрали з цього фільму не через цей скандал, не через якусь причину, пов'язану з брендом. Його прибрали взагалі через судове засідання, яке тоді проводили. У відповідь на цю ситуацію і на те, що якраз перед святами бренд дуже впав в ціні, його акції впали, його не хотіли купувати, вони зняли нову рекламу, в якій постаралися акцентувати увагу на здоров'ю та благополуччю. Хоча це не врятувало компанію повністю, але підкреслило, що навіть випадковості можуть вплинути на репутацію бренду. Отже, історії, які ми підняли з вами сьогодні, підкреслюють, що реклама – це не лише креатив. Реклама може бути не лише гумористичною або повчальною, вона може бути ще й шокуючою і навіть неприємною. Світові бренди, здавалося, через кількість своєї команди, через дуже велику кількість експертів не мали би потрапляти в такі конфузні ситуації. Але ці історії показують, що навіть такі бренди можуть потрапити у незручні ситуації, від яких потрібно буде рятуватися, і робити це доволі тривалий час. Тож наступного разу, коли ви будете дивитися рекламу будь-якого світового бренду, подумайте, чи все так гладко, як здається. Дякую за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь, щоб не пропустити нові епізоди наших розборів.